Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції першого туру Суперліги Будінвест. Е, В матчі е, В К М Х П Вінниця проти юридичної академії. М Х П Вінниця одержала перемогу на тайбрейку з рахунком три два. Поруч зі мною головний тренер команди Костянтин Рябуха та діагональний клубу е, Михайло Якушенко. Михайло, ваші враження від сьогоднішньої гри?
Взагалі враження дуже круті. Ми дуже чекали цю перемогу, дуже молода команда і дуже багато емоцій. І мені здається, що емоції сьогодні нам трошки допомогли. А взагалі без тренера як би, <laughs> нічого ми не зробили, як би, завдання тренера все, все, все виконали. І все, робота пішла.
Дякую. Костянтине Дмитровичу, ваші враження, ваш коментар з приводу цієї гри, чи все вийшло?
Я гадаю, непоганий матч як для старту української професіональної ліги. Е, якраз п'ятисетовий поєдинок, я гадаю, що глядачі теж задоволені з таким накал страстей. Але те, що могло закінчитися в три нуль, добре, що закінчилося три два на нашу користь.
Ну, ви вкотре доводите, що М Х П Вінниця – це команда, яка не боїться будь-якого суперника, може грати і тепер вже вигравати, як ми бачимо. А,
Ну, ми дуже велику роботу ментально проробили для цього, щоб ці хлопці відчували впевненість в собі. Нам не вистачає дійсно якості, це тільки з часом набувається. Але ще й минулого сезону в нас не було проблем, і ми вірили і знали, що ми можемо боротися з кожним суперником.
які очікування від наступного матчу? Суперником стане е, господар В К Прометей?
Початок сезону, кожний матч важливий, будемо готуватися, розбирати і прагнути перемоги. Головне – це робити на майданчику.
Дякую вам, хай щастить.
Дякуємо вам.
Вам дякую.